Комп'ютерні науки, логопедія та агротехнології – ці спеціальності очолюють рейтинг найпопулярніших у сумських вишах серед цьогорічних випускників шкіл. Вищі навчальні заклади почали приймати оригінали документів від абітурієнтів, які отримали рекомендації до зарахування на бюджет. Кореспонденти Суспільного цікавилися, скільки бюджетних місць у сумських вишах і кому вдалося на них потрапити.
Сумський державний університет може прийняти на навчання дві тисячі вісімсот студентів. Цьогоріч рекомендації про зарахування на держбюджет отримали п'ятсот вісімдесят вступників. Тепер вони привозять до приймальної комісії оригінали документів як підтвердження свого наміру навчатися на обраній спеціальності безкоштовно.
Дуже задоволений, оскільки і мама буде задоволена мною, і тато, і набагато легше мені буде навчатися, буду старатися, щоб ще й стипендія була.
Я був впевнений майже, що я пройду. Я непогано здав математику і пішов на прикладну математику. Ну, тому я був впевнений. Це єдиний предмет в школі, який мені дійсно подобався, тому я вирішив піти, ну, в це русло.
Без іноземних мов в нашому світі в теперішній час неможливо обійтися. Це, звісно, буде корисно, коли ти мандруєш, можливо, на роботу в іншу країну чи в нашій країні. Це теж дуже допомагає. Ну, я вважаю, що це справді робота майбутнього.
В цьому році, як і очікувалось, найбільш популярними спеціальностями є спеціальності ай ті-блоку, і в нашому університеті спеціальності комп'ютерні науки, кібербезпека повністю заповнили максимальні обсяги держзамовлення. Так само майже всі інженерні спеціальності повністю заповнили максимальний обсяг держзамовлення, а також спеціальності стоматологія та фізкультура. Перед вступною кампанією Міністерство освіти опублікувало суперобсяги державного замовлення, де ми побачили, що на спеціальності право, економічні спеціальності, спеціальності гуманітарного блоку суттєво було зменшення державного замовлення. Це вплинуло на прохідний бал на бюджет, тому на ці спеціальності в цьому році бюджетних місць буде, звичайно, набагато менше.
У Сумському національному аграрному університеті найбільше заяв подали на факультет агротехнологій. Наступні за популярністю економічні та юридичні спеціальності.
Нам дуже пощастило, що ми потрапили сюди вдвох, ми поступили на бюджет. Ми з дитинства мріяли займатися озелененням парків, ну, і це робити дизайн садів, це, мені здається, дуже цікаво буде, нам сподобається.
Я обрав цю я цю спеціальність, тому що вона мені досить сподобалася, і я вже в ній розбираюся. Мені цікаво. Я бачу себе в майбутньому в цьому фахі. Створювати землевпорядну документацію, досліджувати земельні ділянки, певні якісь нові проблеми. Зараз же особливо досить актуальне питання ринку землі, і за досить досить вирішувати питання земельних спорів, продажу земельних ділянок, які землі цінні, які втрачені, які вкрадені. Оце такі досить цікаві питання, які мені подобається вивчати.
Хотіла вступити, тому що я, я б хотіла продовжити династію лісовиків, яка є в моїй родині.
І я дуже хвилювалася, що дуже хотіла прийти на бюджет, і я це змогла.
На базі повної загальної середньої освіти було подано більше ніж дві з половиною тисячі заяв. Рекомендації до зарахування на бюджетну форму навчання отримало близько трьохсот вступників. В цьому році на базі школи, на базі повної загальної середньої освіти подано більше заяв порівняно з минулим роком.
В Сумському педагогічному університеті набирають за сорока п'ятьма спеціальностями.
На бакалаврат на основі повної загальної середньої освіти ми можемо набрати дві тисячі двісті вступників. На сьогоднішній день держава виділила нам триста чотири бюджетних місця. Особливим попитом користуються спеціальності логопедія, психологія, дошкільна освіта, англійська мова.
Я очікувала, що я вступлю на бюджет. Я відмінно закінчила свою школу. Я також була екскурсоводом єдиного у нашій області геологічного музею, тому я вважаю, що географія – це моє покликання. І я обрала саме педагогічний університет, бо це щось на кшталт династії вчителів. Моя мама також працює вчителем.
Я очень рада, что поступила на бюджет.
Я дуже рада, що вступила на бюджет.
Выбрала эту специальность, потому что занимаюсь уже давно спортом, хоккеем на траве.
Я обрала цю спеціальність, тому що вже давно займаюся спортом, хокеєм на траві. У майбутньому хочу стати, можливо, тренером.
В будущем хочу стать, возможно, тренером.
Абітурієнти, яких рекомендовано навчати за державний кошт, мають принести оригінали документів до приймальних комісій своїх вишів до вісімнадцятої години другого серпня.